А от і надгробок триколорний хробаки встановили. Фіглюю, звісно. То імпровізоване макраме – результат ліквідації дуже екзотичного та небезпечного хробака. Сонцепьок на ваших екранах. Це відео з окупованої Херсонщини сухою стрічкою в новинах більшість днями бачила. То був феєричний бадабум у фінальному виконанні одного з спецпідрозділів, назву котрого оголошувати заборонено, під спецоперацію розвідників морпіхів зі 140-го окремого розвідбату. То була шалена кульмінація, і всі ми отримали оргазмуючу сатисфакцію. А ось сам задум тривало розпрацьовувався і складався цеглина за цеглиною зусиллями цілої низки підрозділів та зусиль. Щось з того, як то було, та й взагалі, що то таке Сонцепьок і наскільки важливе його знищення для воїнів на ЛБЗ, поясню простою, доступною мовою. ТОС «Сонцепьок». Тяжелая огнеметная система. Несе на собі 24 реактивні снаряди 220 калібру. 40 тисяч квадратних метрів площа враження тою халерою. Прийшла на зміну більш старій моделі ТОСу з назвою «Буратіно». 46 тонн вага, але то все херня. Головне, вона оснащена оптичним прицілом, лазерним дальноміром та балістичним калькулятором, що дозволяє вивірити відстань до цілі з точністю до 10 метрів. Тепер ви розумієте, наскільки то токсична херня. Додам лише, що вартість її тримається у таємниці, а всього на озброєнні у хробачого війська на початок широкомасштабного вторгнення їх було 72 одиниці. Зараз покажу вам, як працювала саме та, котру вдалося припиздячити. Ось саме цей конкретний Сонцепьок у роботі за 2 дні до знищення. Потужня сука. Але має два суттєвих недоліка. Перше, що працює не глибше, ніж 6 кілометрів, а друге, що приперся працювати сюди. А ось і хробачий вій днями. Да, мы потеряли ТОС, который положил около 2-3 рот 200-ми, 300-ми ВСУ в Крынках.
Ну, а тепер подивимося, як ми його спільними зусиллями заганяли. За декілька днів до дня ліквідації цей самий Сонцепьок познайомився з цукерками від нічного доктора птахів Мадяра. Вон з нього ціла течка утворилася. Але тоді він чудом вцілів. Вон хробаки супроводжуючі, що коло нього постійно шниряють. Тоді нам просто не вдалося його добити. До речі, підірвався він на наших цукерках двічі з різницею у одну хвилину. Зараз я вам покажу. Он розвертається, мечеться. Підтікає, підкурює, але, знаючи всі потенційні шляхи переміщення на вогневу позицію, ось Сонцепьок, ми силами нічного доктора оцей перехрестя поставили на контроль і далі. І що ми тут бачимо? Паф! Потрапив Сонцепьок на цукерок. На секунду защемило у грудях. Сподівання, що він підірвався, а ні, він прямує далі. Ось тут спрацювання цукерка відбулося. Трясучка, бо фільмується тим, чим фільмується. Вон якимось тепловим слідом, але ТОС прямує далі. Але далі його чекає інший цукерок, про котрий він не знає, теж заздалегідь покладений на його шляху нічним доктором. Близько 30 секунд ТОСу до наступного цукерка від птахів Мадяра. Тож поділюся своїми думками. На півдні, прошу мене правильно зрозуміти, нам навіть комфортно працювати, бо знайшли ту модель злагодженості між пілотами морпехів, розвідбатальйону і всіх бригад, котрі нас оточують, настільки, що кожну операцію ми просто мовчки робимо разом. Фільмування від 140-го розвідбату. Ви бачите, і зараз за пару секунд ТОС пав! Ще раз, за хвилину Сонцепьок хуякс другий раз підривається на цукерку, що ми поставили. Все, йому мала би бути кришка, вон він газує до посадки, з'їжджає, скатується, називайте як завгодно. Він зійшов з дороги, замерла зараз камера фільмуюча, все, зупинився. Ну, та й здавалося би, відкорковуйте безалкогольне шампанське. ТОС зупинений. Зовнішній Мавік тим часом здалеку фільмує хмару диму від потенційної детонації. І здалося на секунду, що Сонцепьок все. Але не так все сталося, як кажуть, здалося.
Після отриманої, здавалося, смертельної пиздюлини Сонцепьок оклигав і драпає у супроводі автівки. В нього щось тече, димить і таке інше, але він реально драпає. Як після двох цукерок такого розміру то сталося, достеменно невідомо. Просто тане у тумані. Через паршиву погоду видно його лише час від часу, супроводжений вже двома автівками, і видно, як його підбаранило, але не зупинило. Та що ж так дьоргає той екран? Тікає хробак. Далі взагалі мікродрама. Пілоти 140-го розвідбата фільмують, наздогнали і фільмують того недобитка, з нього вон тече, бурчить, пурчить. Нічний доктор, блін, повернувся по потребам, як то кажуть, на перезарядку. Влупити нема чим. З автівки щось керують тому підбитку, котрий обісраний вздовж дороги плететься, розвертається, якісь незрозумілі маневри. І разом з автівкою супроводжується, розвертається ТОС. І знаєте, що ті хробаки утнули? Ніколи не здогадаєтесь. Натуральні уйобки камікадзе. Розвернувшись, оце Сонцепьок, то супроводжувач. Хробаки повертаються в то місце, де отримали знатних люлей щойно. З якою ціллю? Доповідаю. Мабуть, під загрозою смертної кари і враховуючи обставину, що я вам озвучував, що обмежену дальність роботи має той Сонцепьок, він повертається на місце, де ми його їбнули мінами, і відпрацьовує свій боєкомплект. Це він не вибухнув. Це такий ореал тепловий навколо відпрацювання повної касети чи половини, там 24 чи 12 тих реактивних снарядів. Ці кадри ви вже бачили, як працює Сонцепьок по нашим позиціям. Відфільмували їх пілоти з дружнього підрозділу «Рубак» 38-ї бригади морпехів, котрі теж супроводжували цю химеру. Тієї ночі погода остаточно зіпсулася і полювання припинилося. Сонцепьок втік. За декілька днів ми почали все спочатку.
Сейчас.
68.
Ёб твою мать.
Тачка пролетела.
Тут ми зробили свою звичну роботу. Отут пропоную звернути увагу на оці два такої незвичної форми якихось заривона. Один, другий і от ще два. Бо ми до цього місця ще обов'язково повернемося. Працюємо далі. Далі все відбувалося катастрофічно блискавично. Перезарядили нічного доктора, повертаємося, а картина така. Далі слухайте пряму мову пілотів птахів Мадяра. Помірну.
Так, ладно, хотіли догнати.
А это на нашей мине чи що?
Та походу, да. Воно ТОС розпідорасило отак.
Хлопці, не роз'їдайтеся, ви зробили свою роботу. ТОС припиздючений більш спритними пілотами, колегами, спецпризначенцями сил ССО. Вашими зусиллями той ТОС теж отримав люлей, але зупинений його супроводжуючий, мабуть, офіцерський склад, але та автівка, котра його супроводжує. А разом зроблена гарна, суттєва робота завдяки злагодженій координації зі сторони 140-го розвідбату. Мокре місце залишилося від того санцепьока. Найближчим часом, сподіваюся, аналогічна лайба на тій ділянці не з'явиться. Дуже екзотичні ті тарантаси. Честь вам, козаки, спецпризначенці та розвідники 140-ки, бо ми справді знаємо вагу тих засобів. І офіцерський командирський бобик поряд теж пішов по жіночій лінії. Той, що птахи дігнали своїм цукерком. А, я ж галочку мав показати. Зараз. Пруфи, пруфи всі кажуть. Ось дві рисочки, а ось і дві галочки. А от місце закладки цукерки. Ось вони. Я акцентував вашу увагу по темному на них. Ось цукерок. А ось все, що розсипалося з того офіцера лайновоза, котрий супроводжував. Ось він. А ось і сонцепьок. Бувший.
Ну таке. Ремонтно непридатне, мені здається. Але головне, що там було внутрі. Коригувальник, як правило, їздить у супроводі до тих приблуд. Ну, коротше, розповів, доповів, показав, роз'яснив важливість того вйобу. Хіба ще трохи емоцій від другого екіпажу Баби Яги, як підари кажуть. Другого екіпажу нічного доктора, щоб на паралелі працював по своїм задачам, але теж спостерігав за цим дійством.
Красота. Он разорвался нахуй, пацаны. Нахуй.
Бардак, который не хочет адвоката.
Той процесс это. Попал, красавчик. Есть. Прям в капот, глянь.
Кожен робить свою роботу.
Красота.
Тихої та й спокійної вам.
Ебать, глянь, с него, сука, ничего не осталось, блядь.
Он, по-моему, дымит. Да.
Ну, а цей надгробок, з котрого я починав дане відео, тут взагалі як дуже доречний арт-об'єкт. Фу!